Дорога церква, дорогі слухачі, дорогі гості, хто сьогодні прийшли на це місце, я щиро вітаю вас і хотів би, щоб ми могли сьогодні порозмірковувати над одним текстом, який Бог положив мені на серце, прочитати, коротко поміркувати. На протязі чотирьох неділь ми запалювали з вами свічки в очікуванні того, що має статися. І сьогодні ми запалили останню свічку, це була свічка миру. Кожен з нас в своєму житті щось очікує. Якоїсь звістки, або доброї, або поганої. Але ця свічка є свічка миру. І ми з вами стоїмо на порозі того дня, коли весь світ приближається до двадцять п'ятого числа. Ну, так будемо говорити образно. Для того, щоб відсвяткувати Різдво нашого Господа Ісуса Христа. Я вспоминаю час, коли я служив в армії. Не пам'ятаю точно, бо це вже було трошки давно, так років тридцять назад. І коли залишається сто днів до того, як звільнюватись з армії, починають відраховувати дні, відмінусовуючи кожен день. І коли залишається ще менше днів, на серці дуже радісно. Але ця історія, про яку я сьогодні хочу прочитати для кожного з нас і для себе, вона значить набагато більше, набагато велике очікування, яке сталося дві тисячі років назад. Дорогі друже, і якщо ти сьогодні ще, можливо, не відвідав той Віфлеєм, де має народитися наш Господь Ісус Христос, я вас запрошую, щоб ми дійсно не просто на листочку чи числом відсвяткували це свято, але щоб ви могли подумати, що для вас є це свято, народження Ісуса Христа. Отже, ми з вами прочитаємо місце Святого Письма, Євангелія від Луки, двадцять п'ятий розділ. Такі слова. Це зустріч Симеона з Ісусом Христом. Це сталося після Різдва Ісуса Христа. Але ця зустріч дуже багато що значить для Симеона. Я хотів би, щоб ви молитовно вслухалися в ці слова. Тому що те, що пережив Симеон, сьогодні ми переживаємо з вами. Той, хто дійсно ставить цінність народження нашого Господа і прихід в цей світ. Прочитаємо.
Тоді був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав утіхи для Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов натхненний Духом в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, Владико, відпускаєш раба Твого за словом Твоїм з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло відкриття для язичників і славу народа Твого Ізраїля». Йосип і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння та на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». Коли Симеон говорив ці слова, Марія і Йосип багато чого не розуміли. Це було скрите від них. Але Симеон, коли произносив ці слова, коли він взяв нашого Господа на руки і тримав його, і казав: «Нині відпускаєш раба Твого за словом Твоїм». Перед цим Дух Святий відкрив йому, що він не побачить смерті. Я говорив про зустріч, яка з радістю чекає. Написано, що великої характеристики про Симеона немає, хто він був, що він був. Але написано одне, що він чекав цієї зустрічі дорогоцінної. І він не боявся. Сьогодні, коли починаєш говорити з людьми і говорити про завтрашній день, про що сьогодні люди не хочуть говорити більше всього? Скажіть, будь ласка. Про що? Про смерть. Про смерть. Тому що після, після смерті буде возмездие за гріх, коли пристане перед Господом. Але Симеона не лякала ця звістка. Він взяв на руки Бога і сказав: нині відпускаєш, тому що мої бачили очі спасіння, яке ти приготував. І по слову твоєму ти сказав, що відпустиш мене з миром з цієї землі. Тому що очі мої побачили те спасіння, яке ти приготував для всіх народів. І ми сьогодні з вами запалили цю свічку миру. Ісус Христос є дитя миру, який прийшов на цю землю, для того, щоб примирити всі народи, для того, щоб дарувати прозріння всім народам. Але на великий жаль, на великий жаль, після народження Ісуса Христа світ розділився на двоє.
На тих, хто приймають Ісуса Христа вірою в своє серце, і на тих, хто відвертається від Господа. І ми сьогодні бачимо, що Різдво нашого Господа Ісуса Христа говориться, називається святкування свята. Не Різдва Христового, а свята, для того, щоб не споминати імені Господа Ісуса Христа. Симеон сказав, я бачу те, що ти мені відкрив, що світ розділиться на двоє. Будуть ті, хто приймати, і ті, хто будуть переслідувати тих, хто приймає. Але це стало великою звісткою для Симеона. І він з великою радістю цього чекав. Дорогі брати і сестри, якщо ми віримо, одне питання таке, якщо ми віримо в Господа Спасителя Ісуса Христа від всього серця, то чого нас мають лякати завтра? Наше завтра воно в Божих руках. Ми будемо присутні з вами в присутності Божої слави. Апостол Павло каже, я готовий все залишити і піти в то місце, де Господь мені приготував. В присутності слави Божої, біля білого престолу, де не буде плача, де не буде скорботи, переживання. Да, нам не хочеться залишати наших рідних, наших близьких, наших друзів, наших дітей. Але хочемо ми чи не хочемо, якщо ми народились в цей світ, прийде час, коли ми підемо. І Симеон з великою радістю чекав цієї зустрічі і цього переходу з цієї землі. Він казав, нині, владика, відпускаєш мене з миром, бо моє серце, я чекав цієї зустрічі. Ви собі уявляєте цю картину, яку Симеон, коли почув звістку від Духа Святого, як він чекав іншої звістки. Іди в храм. Сьогодні ти будеш в руках тримати Сина Божого, який прийшов в цей світ. Представляєте собі, перед ним відкрилася вся картина, яку він побачив. Ісус Христос народився. Ісус Христос жив на цій землі, проповідував, ісцеляв, годував, воскрешав. І ось хрест, на якого його вознесли. Його вбили, його похоронили. Але він не лишився лежати в гробі. Він воскрес для нашого з вами оправдання, щоб ми були з ним разом в небесах. І раді цього ми живемо на цій землі. Раді того, щоб бути з нашим Господом на небесах. І Він раді цього прийшов. Не щоб тут нам зробити благословенне життя, а щоб приготувати для нас місце. Він сказав, в домі батька мого оселі багато. Я йду, щоб приготувати вам місце. І заберу вас туди, в той чудовий, прекрасний дім, який я приготував для вас. І ці свічки, які ми запалюємо, дорогі друзі, щоб вони свідчили про того, хто має прийти, той, хто прийшов в цей світ для кожного з нас. І ми маємо зробити вибір, де ми стоїмо. Чи ми стоїмо справа від Господа, які війдемо благословенні в той край, який Господь приготував для нас, чи ми будемо тими, хто переслідує Ісуса Христа і віруючих в Сина Божого. Третього немає.
Нам не треба притворюватись, нам не потрібно робити щось похоже на християнство. Або віриш, або не віриш. Ось вибір. І Симеон цього чекав. І кожен з нас має задуматись, де ми є, в яких числі ми є, що ми чекаємо. Життя пролетить, як пар, ми говорили, пам'ятаєте, в Слові Божому написано, як пар, який являється на малий час, раз і немає. І Симеон чекав цієї зустрічі з Ісусом Христом і в храмі, і в небесах, тому що він мав обітницю від Господа, що віруючи в Сина Божого, не вмирають, на суд не приходять, а будуть з ним в вічних оселях неба. Амінь.